Вітаю, шановні п'ятикласники! Сьогодні темою нашого уроку є докладний переказ розповідного характеру з елементами роздуму. Прошу узяти зошити з української мови, розгорнути їх і написати сьогоднішнє число та класну роботу. Нижче ми пишемо назву переказу. Чому собаки ворогують із котами? Я читатиму текст, а ваше завдання уважно слухати і потім виконати завдання. Тож рушаймо. Чому собаки ворогують із котами? Собака завжди за котом женеться, а кіт рятується втечею. Причину такої ворожнечі дотепно тлумачить народна легенда. Написали якось собаки листа до папи Римського. Нести лист треба було через річку. Якби собака сам держав лист у зубах та плив, то лист би забризкався. Тому пси найняли кота, щоб той сидів у собаки на спині й тримав лист. А кота попередили, що розірвуть його, якщо лист намокне. Вирушили в дорогу. Собака питає кота, чи не випустив він часом дорогоцінне послання. Кіт мовчить. Пес розгнівався і знову питає. Мовчить кіт. Собака розлютився і пообіцяв скинути кота у воду, якщо той не відповість. Що ж було бідоласі робити? Він пояснив, що лист у нього в зубах. Тієї ж миті лист упав у воду і намок. Собака розсердився та скинув кота. На силу той утік. Ось чому кіт завжди тікає, а пес за ним женеться. Після того, як ви почули текст, вам необхідно виконати наступні завдання. Перше. Дібрати антоніми до слів тікати, мокрий, гнатися. Друге завдання. Скласти план тексту. Подаю вам орієнтовний план. Перший пункт. Кіт тікає, собака женеться. Другий. Лист до папи Римського. Третій. Навіщо пси найняли кота? Четверте. Пересторога котові.
П'ятий. Розпитування в дорозі. Шостий. Що було бідоласі робити? Сьомий. Ось чому кіт тікає. Третім завданням вам необхідно зробити усний детальний переказ. Отже, необхідно прослухати текст і виконати вказані завдання. Я щиро вірю в вас. У вас все вийде. Успіхів! З нетерпінням чекатиму ваших робіт.